Тактика кабів спрацює чи захоплять окупанти Часів Яр найближчим часом, що кажуть експерти, розповім за мить. Ви на фабриці новини і моє ім'я Анастасія Федор. Росіяни штурмують Часів Яр і його околиці. Нині точаться запеклі бої за контроль над логістичними маршрутами в регіоні. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, окупанти намагаються обійти місто флангами через Богданівку та Іванівське. Проте їм це не дають зробити ЗСУ. Далі цитую. Російські окупанти методом випаленої землі намагаються знищувати наші усі і взводні, і опорні пункти, і саме місто Часів Яр, щоб нашим захисникам не було де оборонятися. Друга лінія оборони укріплена. Сили оборони готові до боротьби з ворогом. Кінець цитати. Тим не менше, бої точаться вже на межі міста. Про це раніше повідомив начальник Часовоярської МВА Сергій Чаус і підтвердив, у місті все ще є цивільні. Ось що він сказав. Цитата. У Часовому Яру та у всій громаді залишається 682 особи. Це звичайні люди, мешканці громади, які залишилися, незважаючи на військові дії, які безпосередньо фактично вже йдуть на кордоні нашого міста. Кінець цитати. Видання «Більд» раніше повідомило, що загарбники буцімто форсували канал Сіверський Донець, Донбас на півдні Часового Яру. Це дозволило їм просуватися у бік населеного пункту. Німецьке видання зазначає, що прорив вглиб міста зі сходу чи півдня тепер питання часу. Кремлівські пропагандисти також вихваляються тим, що їм нібито вдається просуватися в районі Часового Яру. Пишуть, що армія РФ буцімто вийшла на східні межі міста, а також заходить з півдня. Натомість вже згаданий речник ОСУВ Хортиця заяви про форсування каналу Сіверський Донець Донбас спростовує. Далі цитую. Усе, що зараз коментують деякі аналітики та експерти, що ворог прорвався до каналу, не відповідає дійсності. Ворога там на ранок не було. Штурми він там, може, і проводив, але його там не було. Кінець цитати. Усе це покладає край надіям Путіна захопити Часів Яр до 9 травня. Ось що про це в нашому ефірі розповів військовий експерт Роман Світан. Послухаймо.
Ближайшая неделя будет очень тяжелая. То есть вот до 7 числа, до 9 числа россиянам надо где-то продвинуться, хоть что-нибудь предложить российскому плебсу, который будет обратить внимание, естественно, на инаугурацию этого московского карлика. Ну и 9 мая скрепная дата. Под нее надо что-то положить. Вот будут однозначно пытаться в районе Часов Яра двигаться. Это ближайшая неделя будет такая самая серьезная. А вот если считать в 2 недели, где-то до середины мая, где-то к середине мая россияне должны запустить железную дорогу.
с Ростова в Крым, то есть по сухопутному коридору. Они планировали сначала запустить ее под 9, под 7, под 9, но не успевают.
Свою оцінку ситуації в місті дав командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Андрій Отченаш. Увага на екран.
Ворог намагається, звісно, що зайти в Часів Яр, в нього, звісно, що це не виходить, тому що силами оборони України ми робимо все для того, щоб зупинити ворога. Але є величезна проблема – це ФАБи і КАБи, це керовані авіаційні бомби. Власне, вони намагаються стирати місто в нуль і намагаються зробити його просто непридатним для життя. Тому не так сильно вони намагаються <clears throat> його захопити як місто в цілому, як просто-напросто стерти з лиця землі. Знову ж таки, ми, Сили оборони України і бригада «Рубіж» робимо все можливе для того, щоб не дати їм навіть можливості проводити їхні наступальні операції. І, звісно, що в величезній кількості, просто в надзвичайно величезній кількості знищуємо ворога.
Росіяни лізуть зі штурмами на Часів Яр без перестанку. При цьому постійно змінюють тактику. Детальніше про це розповів доброволець ЗСУ Кирило Сазонов.
Тактика мінялась на протязі останніх 2 тижнів декілька разів. Вони проривали оборону, щоб зайти на наші позиції з тилу, ми їх відправляли до Кобзона, випалювали. Вони намагались війти в місто, нав'язати нам стрілкові бої. Теж не вдалося. Останнім часом вони намагались зацепитись, закріпитись якось хоч за окремі домівки на окраїні Часів Яру, щоб все ж таки хоч якось переносити війну в місто. Теж ми їх вибили. Днями вони намагаються вже в лоб штурмують, але розуміють, що в лоб вони вже не проходять, що ми тут закріпились. Вони намагалися обійти Часів Яр з двох боків, взяти в лещата в такі.
Чому бої за Часів Яр настільки важливі? Справа в тому, що місто – найвища точка в регіоні на сотні кілометрів довкола. Часів Яр стоїть на пагорбах, що захищають його зі сходу і півдня. Найвища точка – 247 метрів. Для порівняння, у сусідніх Костянтинівці, Дружківці, Слов'янську і Краматорську середні висоти від 100 до 125 метрів. Це означає, що захоплення росіянами міста дасть їм відчутну перевагу і поставить під серйозну загрозу позиції ЗСУ у сусідніх населених пунктах. Також не варто забувати, що обороні міста сприяє і вже згаданий канал Сіверський Донець-Донбас. Активно просуватися росіянам вдається завдяки масовому застосуванню кабів. Володимир Зеленський повідомив, що тільки у квітні окупанти скинули, увага, 3200 авіабомб по українських містах і селах. Звісно, йдеться не лише про фронт, а й прикордонні регіони, зокрема Харківщину та Сумщину. Тим не менше, ця величезна кількість бомб дає суттєву перевагу Росії на полі бою. Сподіваємося, що поставки систем ППО та винищувачів F-16 полегшать життя українським воїнам на передовій. Якщо згодні, ставте вподобайку під цим відео, також підписуйтесь на канал. Вдячна за те, що дивитесь «Фабрику новин», і до зустрічі.